Найменшу середню пенсію в Україні отримують на Тернопільщині. Вона становить трохи більше чотирьох тисяч гривень. Про це повідомляє сервіс Опендатабот. На що цих коштів вистачає, а на чому людям похилого віку потрібно економити? Давайте дізнаватися.
Люди деякі мають е, д- д- пенсії великі, але деякі мають д- дуже мізерні. Я чорнобилець, п'ять двісті маю. Але воно мала пенсія, що там у нас?
Рівень пенсії недостатній в Тернополі. Економлю, на всім економлю. Вистачає заплатити за квартиру і тисячу з чимось лишається на той. Дві п'ятсот я маю пенсію.
Ні, не вистачає.
А на що економити?
Економити не треба. Ні на чому економити.
А на що вистачає?
Заплатіть за квартиру.
Категорично ні. Не вистачає. Ну, на чому зекономиш? Е, е, На їді, напевно, на одежі, так, на обуві, на, на цьому. А як же? Іначе не виходить, як пенсія чотириста гри- чотири тисячі, а треба заплатити комуналку, ну і треба е, їсти що-небудь, і все. І кабель не треба заплатити. Платити треба.